Вітаю, друзі! Ну що, ніколи такого не було і знову сталося. Знову інформаційний скандал навколо Дії. Злили дані, не злили дані, що відбувається? Ну, давайте про це та інше поговоримо, але ще й в розрізі того, що планується нашою державою, а саме зробити зі всіх реєстрів єдиний реєстр, ну, може для того, щоб ці бази даних легше було хакнути, наприклад, російським падлюкам. От про це і поговоримо. А вчора в мережі з'явилася інформація, що начебто злили бази даних з Дії. А перше це було в Твіттері, от таке з'являлося повідомлення, я взяв один тільки зі скрінів. Ukrainian Diia Users Database проапгрейджена, додано 20 мільйонів записів, все інше. Ну, я вам більше скажу. А сьогодні зранку це підтримав ще і один нардеп. Нардеп, до речі, зразу скажу, від дуже поважної структури, від «Слуги народу». Ну, я розумію, коли ми кажемо про «Слуг народу», то про повагу взагалі казати дуже важко. До уваги громадян! В мережі з'явився архів, де зібрані дані громадян з назвою «Дія Юзер Database 2025». Чому звертаю увагу, вкотре наголошую, фінансовий номер не повинен бути публічним. Тобто, якщо ви знаєте, що у вас одно, ну далі, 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 але він далі пише, що в базі приблизно 20 мільйонів строк. Поки той файл, що блукає мережею, там обмежена кількість громадян, повна база продається за гроші. Побачив багатьох знайомих політиків, є окремий номер телефона, правильний. Ну і що варто зробити, все інше. <clears throat> Ну, знаєте, все суперово, окрім декількох моментів. Ні, до речі, там дійсно ходять зараз деякі моменти. Ну, наприклад, є навіть запис про міністра Мінцифри, пана Федорова. Як бачимо, і це теж є. Але тут з'являється питання, наскільки це відповідає дійсності. Тим більше, що я ж не є прихильником Дії, розумію, наскільки вона дирява, а взагалі як ламаються українські реєстри, як з них відбувається виток. І росіяни вже неодноразово хакали нашу систему завдяки, ну, невігласам і некомпетентним, м'яко кажучи, людям, які займаються цим напрямком. Так от, з'явилася інформація від Мінцифри, яка каже, жодних витоків із Дії немає. Але що відбулося? Після інформації про можливий злив наша команда провела розслідування і встановила поширені файли фальсифікація та не підходять із системи Дії, не є результатом їхнього зламу чи витоку. Конкретно, опубліковані файли – це суміш раніше відомих зливів з комерційних джерел, які вручну відредагували та доповнили підробними записами, щоб вони виглядали як свіжа база даних. Це типова практика чорного ринку, старі витоки освіжили підробленими записами, щоб видати їх за новий масовий злив і ввести людей в оману.
Я відверто скажу, якщо б це була структура, якій би я б довіряв, я би сказав, може так і бути. Ну, дійсно, в мене нема довіри. Я припускаю, що це може бути справді фейком. Але ж довіра до нашої Мінцифри, ну, ми всі знаємо, як на якому рівні. А більше того, скажімо так, про дирявість не тільки дія українських реєстрів багато хто казав. І от тут найцікавіше. На днях стало відомо, що Рада підтримала ініціативу нашої влади звести всі реєстри в єдиний. І тут найцікавіше. Я за те, щоб так і сталося, але, ну тому що в нашій країні є завжди але. Але щоб це було так, як в Естонії. Поясню, про що йде мова. В Естонії теж є така база, вона називається X-Road. Більше того, колись естонці передали і нам, у нас її чомусь переназвали Трембіта. Ну, мабуть, чесно назвати X-Road не захотіли, але це окрема історія. Далі, там є окремі реєстри, є поліцейський реєстр, військовий, податковий, медичний, все, освітній, там всі реєстри, і вони всі зведені. Якщо, наприклад, ви потрапляєте в якусь халепу, то поліція підіймається і дивиться, що у вас є, де ви можете знаходитись, там майновий реєстр, освіта, взагалі все, що у вас є. А якщо ви, наприклад, приходите до якісь там, потрапили в якусь лікарню, медики можуть негайно подивитися, що у вас відбувається, це не є проблемою. Кожен такий захід фіксується і завжди може подивитися, хто останній раз заходив і дивився. Тому всередині країни зловживання мінімальні. Остання найгучніша історія, коли одна жіночка шукала свого колишнього чоловіка, який переховувався, естонець теж, але переховувався і не хотів сплачувати аліменти. Вона звернулася до своєї подруги, яка працювала офіцером поліції і мала доступ до X-Road. Бо звичайний громадянин до всі бази даних не може дотягнутися. Хоча кожен громадянин Естонії має картку і картрідер, через який може завдяки ноутбуку або комп'ютеру зайти в систему і подивитися свої дані. Це те, що можна. Але чужі зась. Так от, вона звернулася до цього офіцера поліції та сказала: дивись, це ж порушення, та ми тільки подивимось, ми нічого робити не будемо, бо адвокат, згідно закону, повинен через суд надіслати по адресі тій людині, яку шукають, щоб вона прийшла до суду. Це було зроблено. Знайшли, де він переховується, де він зараз живе, бо сама та жіночка не знала. І йому надіслали повістку в суд. Він прийшов, і адвокат судді каже: вибачте, пан суддя, ми все визнаємо, але одне запитання, звідки вона знала, де він живе? Суддя запитав про це жінку, і та вимушена була сказати, що це її подруга, офіцер поліції, яка потім сіла на декілька років за грати. Тому що це використання службового положення і порушення закону про захист особистих даних.
Це для розуміння. Але це Естонія. Чи вірить хто, що в Україні буде так само? В мене величезні сумніви, давайте відверто казати. Більше того, в мене величезна впевненість, що у нас, наприклад, буде телефонувати якийсь там представник Офісу президента і казати: Вася, отут нас дратує Береза, Бутусов, інші там антикорупціонери. Дай все, що по них є. Все взагалі, все, що є. Ми будемо думати, що робити далі. А це для розуміння, як це працює в Україні. І тут же ніхто сумнівів не має, що таке може бути. Тому що всі розуміють, як працює це в Україні. Це перша проблема, і запобіжника поки немає. Друга проблема, бо у нас немає відповідальності за такі дії для представників влади, які будуть мати доступ до цього реєстру загального. Далі, скажіть мені, будь ласка, нас ще не втомило, що росіяни постійно ламають наші реєстри, руйнують взагалі архітектуру. Та це ж, я маю в виду архітектуру електронну. Нікого не дивує те, що потім вони викладають це. Ну да, Мінцифри не любить це визнавати, але це ж факти. Тому чи впевнені ми, що ми зможемо захистити свої дані, як в Естонії? Тут мені скажуть, та то що, маленька Естонія захистила мені? Хочу нагадати, що маленька Естонія є центром електронного захисту НАТО. Так, Естонія вміє захищати свої бази даних. Естонію не змогли хакнути росіяни. Естонії знаходяться всі дата-центри Альянсу, і вони в безпеці. Ну, може, тому що їми не керує Федоров і компанія. Бо шоумени, вони ж такі. І окрема історія – це те, що в Естонії дуже серйозно ставляться до протоколів захисту. А у нас, як відомо, питання без цифрової безпеки трохи перебільшено. Цитата нашого міністра. Ну і ви хочете, щоб я довірив такому міністру безпеку наших даних? В мене все більше і більше запитань. Тому що я хочу сказати? По питання з дією. Я чекаю, поки висновок дадуть наші українські хакери і наші українські айтішники. От коли вони скажуть, я повірю. А Мінцифрі я повірю зразу, ну, скажімо так, в рівні моєї довіри до Мінцифру вони стоять зразу після ведра з картоплею. Приблизно так. Бо відро з картоплею викликає більшу довіру. Як взагалі і більшу довіру до відра з картоплею я відчуваю, ніж до всієї української влади. На жаль, доведено фактами. І травневими шашликами теж. А далі, питання загального реєстру. Це правильна історія, і якщо ти можеш забезпечити безпеку цим базам, от тоді так. А інакше це полегшення росіянам при взломі, хаканні і витяганні всіх даних про українців. Хоча, я не знаю, може це і є справжня ідея, якщо безпеку гарантувати не зможуть. Відповідь побачимо незабаром. Дякую, що дивилися, і дякую, що думаєте про важливе. Дякую, що підписались, поставили вподобайку, прокоментували і поширили. Щиро дякую вам за те, що ви не байдужі і активні. А ще щиро дякую вам за те, що ви допомагаєте ЗСУ. За те, що донатите на ЗСУ, приєднуєтесь до ЗСУ і допомагаєте ЗСУ. Бо поки є ЗСУ, є майбутнє України. Якщо не буде ЗСУ, не буде лише майбутнього. Країни не буде. Тому гуртуємо всі навколо ЗСУ, всі ресурси на допомогу ЗСУ, і тоді справді все буде Україна. Дякую, па-па.